До вашої уваги головні новини району. Це спецвипуск Броди News. У студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс.
Наші вітання телеглядачам району та сусідніх територіальних громад. У сьогоднішньому випуску поговоримо про те, як цьогоріч відзначили День міста Броди.
Отож, сьогодні у випуску дивіться про таке.
Літературні посиденьки у бібліотеці. Про що говорили цього разу?
Урочистий концерт у Народному домі. Як відзначили 940-й день народження міста Броди.
Поетичний вечір у центрі міста. Про ці та інші новини далі. Продовжуємо відзначати День міста Броди.
І знову наші стежки ведуть до міської книгозбірні, адже цьогоріч Бродівська бібліотека дуже багата на різноманітні заходи.
Зокрема, тут організували цікаві літературні посиденьки. Деталі у сюжеті.
У затишній міській книгозбірні зібрались учні початкової школи 4 Б класу разом зі своїм класоводом Надією Стефанів на літературно-поетичні посиденьки «Брідські літератори дітям». Школярі мали можливість отримати душевну насолоду від поетичного слова від талановитої людини, яка любить українське слово та рідне місто Броди Миколи Сторожука. У житті пана Миколи важливе місце займає творчість, зокрема вірші, написані для дітей різного віку. Під час зустрічі діти активно задавали питання автору, які відносились до біографічних даних, а також про його творчі досягнення.
Тут спочиває звитяги доля і тих, хто в чужинський поліг землі, хто не вернувся із поля бою, кого ще й досі ждуть у сім'ї.
Школярі також мали можливість слухати із вуст автора вірш «Колискову», вірш, присвячений дню народження донечки. Не менш важливе місце у творчості Миколи Сторожука відіграють патріотичні вірші про героїв, про козаків, рідну Україну. Віршик «Два сонечка» підняв настрій дорослим та малечі, у якому автор розповідає про сонце та соняшник. Не менш цікавим для школярів був вірш про грім. У творчості автора є вірші про правила поводження під час грози із живою природою, з травою, птахами.
Доглядають, поливають, а як прийде свято, приведуть сюди матусю свою привітати.
Розквітай же пишно, квітко, розквітай хутенько, щоби з нами порадіти могла люба ненька, щоб побачила рідненька, як рожа розквітла.
Під час літературно-поетичних посиденьок діти подякували авторові за чудові вірші та поставили питання, що стосуються його творчості. Автор розповів про творчість, яка розпочалась ще зі шкільних років. До цього часу творчість Миколи Сторожука налічує близько 1000 віршів. Діти побажали авторові багато слухачів його творчості.
І в кінці, коли ми вже опрацювали, так дуже часто ми опрацювали цей твір, ми дуже часто хочемо щось сказати автору, так? Щось треба сказати йому, або йому побажати, або йому порадити, так? Або разом з ним що? Відчути те, що він відчував, створюючи цей твір.
На завершення Надія Степура від учнів їх класовода подякувала всім присутнім за увагу.
Всім сьогодні подяка, що ми разом з вами склали що такий поклін рідному місту, бо ми його любимо.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Родзинкою святкування Дня міста Броди був концерт у Народному домі.
Тут найкращі таланти Бродівщини мали можливість продемонструвати на сцені свої таланти.
Варто зазначити, що навіть осінній дощ не став на заваді, щоб організувати урочистий концерт та святковий ярмарок.
Як відбувалося усе цьогоріч, дивіться далі у сюжеті.
Після спільної молитви та урочистої ходи з нагоди ювілейного відзначення Дня міста представники місцевої влади та громадськість завітали до фоє Бродівського народного дому, де учні місцевої школи естетичного виховання по класу духових інструментів під керівництвом їх наставника виконали декілька патріотичних композицій. Згодом святкування продовжили у прикрашеній залі Бродівського народного дому. З вітальним словом до бродівчан звернувся міський голова Анатолій Белей. Під час благодійного концерту кожен із присутніх зумів ще раз задуматись над тим, якою багатою є наша українська культура, про талановитих людей. Подяка усім бродівчанам, які крок за кроком своїми добрими справами наближають перемогу, а зокрема Збройним силам України.
Збереглись лише згадки пісенні.
Але доля йшла перед бродом через мертве болото й руїни.
І воскресли нескорені Броди, як маленький смарагд України.
Зала Народного дому була переповнена мешканцями міста, тими, які постійно долучаються до благодійних справ задля омріяного спокою в Україні. Хвилиною мовчання присутні згадали всіх, хто віддав життя за нашу країну. Щира шана усім матерям, які виховали справжніх патріотів України. Під час концертної програми свої професійні здібності показали зразковий художньо-просвітницький колектив «Забавлянка», ансамбль «Вишиванка» зразкової хореографічної студії народного танцю Бродівського центру дитячої та юнацької творчості, хореографічний ансамбль «Експресія», хореографічний ансамбль «Провокація», зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Дивограй». У благодійному концерті взяли участь талановиті вокалісти громади.
Козаки по полю далеко мандрували, а я така натура, виросла була мала, а я така натура, виросла була мала, а я така натура, виросла була мала, а я така натура, виросла, виросла.
Учасниці ансамблю скрипалів «Живі струни» ніжною грою торкнулися душі кожного присутнього.
Дует Ірини Вальків та Назара Любуня показав найщиріші почуття кохання, які понад усе слід берегти.
Хай дограє цей день, місячне сяйво пече, в небі розтану, як іншу знайдеш, зникну з очей.
Зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Дивограй» показав присутнім неймовірний виступ. Хореографічний ансамбль «Зернятко» Бродівської школи мистецтв старанно виконували дитячий український танець. Інструментальний ансамбль бандуристів «Бандурбенд» Бродівської школи мистецтв виконав патріотичну пісню про рідний край та українську народну. Також на сцені з'явилась капела бандуристів Бродівської школи мистецтв із піснею про Україну. І, звичайно, вже традиційно у цей день подарував приємні враження присутнім народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька», а народний інструментальний ансамбль «Гоп зі смиком» доповнив професійним виконанням цю музичну композицію. Любіть нашу землю, Україну, робіть усе можливе для її щасливого майбутнього. Щира подяка всім, хто у різний спосіб взяв участь в заходах, присвячених Дню міста. Адже під час благодійних зборів було зібрано понад 130 тисяч гривень на підтримку ЗСУ.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Ну а завершилося святкування 940-го дня народження зустріччю поетів міста Броди.
Зокрема, молодь Бродівщини у дружній та невимушеній атмосфері декламували вірші та авторські твори.
Як це було цьогоріч, дивіться далі у сюжеті.
З нагоди ювілейного відзначення Дня міста Броди представники молодіжного центру для активної молоді нашої громади у Бродівському народному домі організували чуттєву зустріч, на якій молодь мала можливість показати творчі здібності у власній поезії.
Мене звати Вікторія Мазур, і сьогодні мені випала честь розпочати наш вечір. В юності я мріяла стати літераторкою, але кожен з нас має багато життєвих шляхів. Проте, який би я не обрала, мої вірші завжди зі мною.
Учасниками мистецького вечора були молоді та енергійні люди.
Дякую. Все, що ми робимо, не минає безслідно. Воно залишає відбитки на життях інших людей, на подіях. А зараз такі часи, щоб залишити хороший слід, треба прикласти дуже багато зусиль. Але це не означає, що ми не маємо намагатися.
Приємно, що молодь бере участь у таких прекрасних подіях, спільно з глядачами заглиблюється у світ поезії та пісні. Присутні зуміли трішки відволіктись від сумних подій, поспілкуватись, отримати хороші враження від мистецького вечора. Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо наш спецвипуск новин. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаємо слово Роману Єльчинінову. З вами побачимося завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Військовослужбовці окремого ремонтно-відновлювального полку зі своєю мобільною виставкою відвідали селище Поморяни Золочівського району. Дорослим та дітям цікаво було дізнатися, як виглядають висвітлені нашими воїнами елементи війни. Ціль розповідати про ці речі – розказувати людям, що війна не завершилася, що війна триває. Працівники відділення поліції номер 2 міста Зборів спільно із працівниками ДСНС відвідують заклади загальної середньої освіти. Фахівці провели практичні тренування дій під час повітряної тривоги, а також проводять навчання для відпрацювання алгоритмів дій учасників освітнього процесу у разі виникнення надзвичайної ситуації або ризику її виникнення. З метою створення безбар'єрних умов, комфорту та зручності для людей з порушенням зору на фасаді Красненської селищної ради встановлено нові інформаційні таблички. Вони містять текст українською та англійською мовами, а також є табличка, дубльована шрифтом Брайля. Ця ініціатива допоможе зробити послуги доступнішими для кожного. 24 вересня відбудуться громадські слухання про встановлення тарифів на послуги КП «Броди-Водоканал» з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, про встановлення КП «Броди-Теплоенерго» тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування і постачання. При собі мати документ, який посвідчує особу. 16 вересня у приміщенні Зборівського відділу Тернопільської філії Тернопільського обласного центру зайнятості відбувся захід для безробітних на тему «Базовий курс самодопомоги та первинної підтримки у кризових ситуаціях». Присутнім на заході розповіли, що таке стрес і навіщо він потрібний, ознайомилися з всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як», яка ініційована першою леді Оленою Зеленською з метою допомоги українцям знайти джерело сили для піклування про інших, пам'ятаючи про себе. Фахівець відділу Ольга Грицюк наголосила на небезпеці затяжного стресу. В умовах тривалої пандемії та війни затяжний стрес може призвести до загибелі людини. З'являються психосоматичні захворювання, загострюються хронічні захворювання та формуються нові. Щоб цього уникнути, кожен має дбати про своє ментальне здоров'я, і в цьому допоможуть прості техніки, які можна повторювати будь-де і будь-коли. Вони ефективно зміщують фокус уваги, дають можливість заспокоїтись та налаштуватися на позитивний лад. Учасникам заходу надали посилання на спеціальну сторінку Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», де запропоновані контакти, посилання, поради, продукти, техніки та методики, які допоможуть попіклуватися про ментальне здоров'я своє та людей поруч. Слава Україні! Героям слава!